Зайчик миленький в рожевому кольорі. Довго чекали цю розпаковку. На зв'язку з вами Children Pots. Ось такі гарнюсики, які мають гарну кришечку, яка використовується як спинка під анатомічні особливості. Малюночок оченяток, носика і ротика є всередині. Також вушка ось такі, і перевертаєте, бачите зовнішні малюнки красунчика такого. Гарна зовнішня чашечка для відходів, вона йде у цьому наборі. Гарна розпаковочка буде ось таких класних рученяток. Вони також е, ідуть захисними клапанами, щоб дитина не витягнула, а на майбутнє ви могли наступний раз їх зняти. Ось така щіточка, яка буде відмивати будь-які забруднення, які виникають після або під час використання горщика. Зовнішні ось такі отвори для рученяток, дуже зручно брати, вимивати та повертати на місце. Дівчата, перевертаєте сам горщечок всерединки, і тут просто вау! Ось така м'якесенька накладочка Memory Foam. Вона прям здорова-здорова, така пухленька і адаптується під дубцю малечі. Закриваєте, і дитині не натирає між ніжками. Ось такі головні нюанси. Кришечка буде гарно утилізувати запахи красунчика ось такого рожевого. Бачите, відкриваєте собі і знову застосовуєте просто як кришечку. Не забувайте, що тут є стопори, ось такі вони в ребристій поверхні, щоб ваша малеча туди-сюди не каталася під час того, як дитинка сяде. Вони йдуть більшенькі, тобто вони йдуть від восьми місяців і аж до п'яти рочків малечі. Ви зустрічаєте такі новиночки у нас в магазині. Чекаємо вашого коментаря. Як вам, пишіть. З вами був Children Pots.